Доброго ранку, українці! Вітаю вас усіх з прийдешним днем. Хочу вам показати казкові краєвиди Австрії. Ось стоїмо на паркінгу тут. Ось моя машина. Учора снігу не було. А сьогодні ось за ніч стільки навалило снігу. Щоб ви розуміли, ну, приблизно сантиметрів 15. І на цілий день обіцяють сніг, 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 сніг. Їдуть машини, я трошки посунусь у сторону, щоб люди могли проїжджати. Ось. Потроху всі прокидаються. Сьогодні ще так. Комусь вихідний день, комусь ще робочий. Стою я ось біля Асфінагу. Це такий паркінг, де є туалет за євро. Ой, туалет за євро, 10 хвилин душ. Ну, це знаходиться ось по дорозі на Брегенц, дорога А12. Хто ходив тут, той знає. Ну, ось так от все це на теперішній час виглядає. Австрія — непередбачувана країна. Ти можеш уранці прокинутись, а тут на півколеса або й на метр підкидало снігу. Ну, як не є, влітку тут чудово, узимку краще робити десь у Італії. Тут, туди посередині, там тепліше. На учора там було плюс 16. Із колегами-хлопцями зв'язувався. Ну, ось так от. Такий сьогоднішній день. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я, нашим захисникам повернутися усім живими додому, усім-усім до одного з перемогою. До наступних зустрічей та репортажів. Бувайте, мої любі!